Уявіть собі світ, де самого поняття чоловіка не існує. Світ, де дім належить жінці, а чоловіки приходять лише на ніч за її вибором. Де близькість – це не прелюдія до шлюбу, а окремий особистий акт, що не потребує нічийого схвалення чи осуду. Це не фантазія. Це реальність народу Мосо, що живе біля мальовничого озера Лугу на південному заході Китаю. Ось він, вечір біля озера Лугу. Дерев'яні будинки, вкриті черепицею, потопають у м'якому світлі призахідного сонця. В одному з таких будинків жінка, голова сім'ї, сидить біля вогнища. Їй не потрібно готувати вечерю для чоловіка, у неї його немає. Не потрібно питати дозволу, вона сама приймає рішення. Сьогодні вона, можливо, прийме гостя, чоловіка, якого вона обрала. Він прийде тихо, після того, як усі заснуть, постукає у двері її окремої кімнати, квіткового дому, і проведе з нею ніч. А на світанку, ще до того, як сонце торкнеться вершин гір, він так само тихо піде назад, у дім своєї матері. Це не випадковість, це уклад життя, відомий як прогулянка ночами, основа інтимних стосунків народу Мосо, і він лише один із проявів їхнього зовсім іншого світу. Світу, де все влаштовано навколо жінки, де немає місця звичному нам патріархату та інституту шлюбу. У нашій культурі сім'я – це зазвичай союз чоловіка та жінки, де чоловік традиційно відіграє роль голови або, як мінімум, рівноправного партнера, носія прізвища та годувальника. Ми будуємо стосунки на поняттях шлюбу, вірності, спільного побуту, батьківства як зобов'язання. Для нас близькість часто веде до шлюбу, а шлюб – до спільного дому та спільних дітей, які носять прізвище батька. Тут усе інакше. Жінка – це центр Всесвіту. Вона володіє майном, успадковує дім і землю, приймає всі ключові рішення в сім'ї. Чоловік у її житті – це гість, обраний нею, але не частина її дому в постійному сенсі. Він не має права голосу в її сім'ї, не контролює її життя. Це не просто вільні стосунки, це фундаментально інша соціальна структура, де домінує жіноча лінія. Уявіть собі рівень свободи, який це дає жінці. Вона не залежить від чоловіка економічно чи соціально. Їй не потрібен чоловік для статусу. Їй не потрібен його дозвіл на що-небудь. Вона може запросити чоловіка, тому що він їй симпатичний, тому що вона хоче близькості, тому що він витривалий і здоровий. І вона може більше не кликати його, якщо її вибір змінився або якщо стосунки не склалися. Ніхто, ні її мати, ні брати, ні суспільство не буде її засуджувати за це. Її вибір у питаннях інтимного життя – це її особиста справа.
На озері Лугу не питають: «Ти вийшла заміж?» Тут питають: «Твій дім в порядку?» Чоловік у цій системі також має своє місце, але воно зовсім інше, ніж ми звикли. Він не здобувач для своєї дружини та дітей. Він здобувач для дому своєї матері та сестер. Його лояльність, його праця, його заробіток – усе це направлено на підтримку та процвітання того великого дому, де він народився і живе під головуванням своєї матері або старшої сестри. Коли він іде вночі до жінки на її запрошення, він залишає всі свої зобов'язання при вході в її квітковий дім. В її кімнаті він просто чоловік, а вона – жінка, яка його обрала. Там немає ролей чоловіка чи дружини. Ця відсутність понять власності та володіння у стосунках призводить до ще однієї вражаючої риси суспільства Мосо – практично повної відсутності ревнощів у звичному нам руйнівному сенсі. Оскільки чоловік не вважає жінку своєю власністю і не живе з нею постійно, у нього немає приводу для ревнощів. Жінка не ревнує своїх партнерів, тому що її цінність і безпека не залежать від одного конкретного чоловіка, а засновані на її місці у своєму материнському домі. Якщо чоловік, з яким у неї були стосунки, починає відвідувати іншу жінку, це не стає трагедією чи причиною для скандалу. Це просто життя. Їхній зв'язок був особистою тимчасовою угодою, яка може закінчитися так само тихо, як і почалася. У світі Мосо свобода жінки не означає хаос, вона означає фундамент. Центр всієї цієї унікальної системи – це, звичайно ж, дім, дафан. Це не просто будівля, це жива сутність, символ роду, фортеця, що об'єднує кілька поколінь по материнській лінії. Тут під одним дахом живуть бабуся-матріарх, її дочки, сестри, брати, племінниці, племінники, усі, хто пов'язаний кров'ю через жінок. Матріарх, зазвичай найстарша і наймудріша жінка, управляє всім – від розподілу їжі до вирішення суперечок. Чоловіки в домі – це брати та дядьки. Вони працюють на благо всього дому, допомагають сестрам, підтримують порядок. Таким чином, чоловік Мосо, покидаючи вночі дім своєї матері, щоб піти до обраниці в інший дім, на світанку завжди повертається у свій рідний дафан. Це його база, його сім'я, його головна відповідальність. Його зв'язок з жінкою, яку він відвідує, це одне, а його життя та обов'язки в материнському домі – це зовсім інше.
Ця структура, де рід продовжується через жінку, а чоловік є частиною дому своєї матері, створює неймовірну стійкість. Немає розлучень, тому що немає шлюбів. Немає суперечок про спадок між різними сім'ями, тому що все передається по одній жіночій лінії. Дім стоїть віками, як і уклад життя. Цей уклад, де близькість не тягне за собою шлюбні зобов'язання, а чоловік не володіє жінкою, лежить в основі їхнього дивовижного імунітету до одного з найбільш руйнівних людських почуттів – ревнощів. У нашому світі ревнощі часто народжуються зі страху втрати власності – емоційної, фізичної, соціальної. Ми боїмося, що наше заберуть. У Мосо немає поняття «моє» стосовно інтимних партнерів. Є її вибір, і цей вибір поважають. Якщо жінка вирішує запросити сьогодні одного чоловіка, а завтра іншого, це не стає приводом для скандалу чи конфлікту між чоловіками. Вони не суперники за володіння жінкою, вони просто чоловіки, які удостоїлися її уваги. Ніхто не питає, з ким ти була минулої ночі. Питають, ти в порядку, тобі добре? Цей рівень прийняття для нас, сформованих патріархальними нормами, здається майже неможливим, але у Мосо він норма. Тут не шукають винятковості у стосунках, шукають прийняття моменту. А що ж чоловіки в цій системі? Вони, як вже було сказано, несуть відповідальність за дім своєї матері. Саме брати жінки відіграють ключову роль в її житті і в житті тих, хто народжується в її домі. У нашому світі батько – це той, хто годує, захищає, передає прізвище, виховує. У Мосо роль захисту і виховання молодших членів родини лягає на братів і дядьків. Саме вони вчать, піклуються, забезпечують безпеку. Біологічний батько може підтримувати теплі стосунки зі своїм потомством, відвідувати їх, дарувати подарунки, але він не має над ними влади і не несе щоденних зобов'язань. Головні чоловіки в їхньому житті – це чоловіки їхнього материнського дому. Ця система виглядає парадоксальна для стороннього спостерігача. Чоловік проводить ніч з жінкою, і у них можуть народитися нащадки, але його головне життя і відповідальність залишається в домі його матері. Його сестри та їхнє потомство – ось його родина в повному сенсі слова. Це створює неймовірну стабільність для жінки та її роду. Дім і власність ніколи не йдуть з родини по чоловічій лінії, вони завжди залишаються за жінками. Цей уклад – живий доказ того, що суспільство може існувати і процвітати без шлюбу в нашому розумінні і без центральної ролі чоловіка як голови родини.
На тлі решти Азії, де патріархат, шанування предків чоловіків і суворі шлюбні звичаї є нормою, суспільство Мосо виглядає як дивовижний, приголомшливий контраст. Китай, країна з багатотисячолітньою історією чоловічого домінування, приховує в собі цю маленьку общину, де жінка не просто рівна чоловікові, а стоїть на чолі всього. Це виклик усім нашим уявленням про соціальні ролі і сімейні зв'язки. Це світ, де свобода жінки у виборі партнера і в управлінні своїм життям не сприймається як щось революційне чи небезпечне, а є давньою усталеною традицією. В Азії багато хто шукає гідного чоловіка. У Мосо шукають гідний дім своїй матері.
Однак цей унікальний уклад сьогодні перебуває під серйозним тиском. Сучасний Китай з його жорсткою державною політикою і впливом глобалізації поступово проникає в усамітнені села біля озера Лугу. Молодь виїжджає в міста в пошуках роботи та освіти, де стикається з зовсім іншими нормами і цінностями. Туризм, що приносить гроші, одночасно вимиває давні звичаї, перетворюючи їх часом в екзотичний товар для приїжджих. Китайський уряд намагається уніфікувати суспільство, і традиційні уклади, що не вписуються в загально прийняті рамки, можуть сприйматися як аномалія. Поступово, по крупицях, давня свобода і унікальність народу Мосо починають танути.
Чи зможе цей світ, де жінка, господиня своєї долі і свого тіла, вистояти перед натиском зовнішніх сил? Чи збережеться традиція прогулянок по ночах в епоху інтернету і масової культури? Ці питання висять у повітрі над озером Лугу. В той час, як ми у великому світі сперечаємося про рівноправність, гендерні ролі і свободу стосунків, народ Мосо віками живе, втілюючи в життя принципи, про які ми тільки говоримо. Їхній світ – це нагадування про те, що можливі інші форми людського співжиття, інші шляхи побудови родини і близькості. Але що важливіше в кінцевому підсумку? Збереження унікальної, давньої свободи в її чистому вигляді чи адаптація до мінливого світу ціною втрати частини себе? Можливо, дивлячись на згасаючі традиції народу Мосо, ми повинні задуматися не тільки про них, але й про себе, про те, що ми цінуємо у стосунках, в родині, у свободі, і про те, чи готові ми боротися за те, що робить нас нами.